Доброго ранку. Сьогодні в мене звичайний робочий будній день. В планах сьогодні розсадити хризантему, посіяти лунарію, і я ще замовила хризантеми. 11 сортів повинно сьогодні приїхати, і ще 5 сортів повинно приїхати флоксу шиловидного. Тому треба буде ще поїхати забрати. Ну і, звичайно, косити, тому що трави після дощу дуже-дуже багато. Не знаю, як його тепер все встигати. І прополка вже тричі полола з початку сезону, але після цих дощів так здається, що взагалі не полола. Тому зараз снідаю і до роботи. Хризантема мультифлора. Ну, можливо, хтось не знає, можливо, знаєте, але я повторю, що хризантема мультифлора – це, ну, звичайно, багаторічник, але якщо ви хочете, щоб вона у вас росла кулькою, такою, як ви її купуєте, то її треба розсаджувати. Якщо ви залишаєте кущ на другий рік, то він втрачає свою щільність, ну і поступово вона буде рости, вона не пропаде, але поступово вся її декоративність буде втрачатися. Отак живеш у селі і думаєш, що, ну, картинка така в голові, прокинувся ранком, вийшов, свіже повітря, пташки співають, сів собі за свій кавовий столик, попив кави. Воно, звичайно, все це є, але там трактор гудить, там пилка, і <laughs> це такий процес постійний, він ніколи не змінюється. Трактор перестане, а пилки, дрелі.
Косарки це в постійному режимі. Дивіться, ось вирос в мене старий кущ, буду його розсаджувати. Коли вже паросточки виросли у нас десь сантиметрів 7-10, коли вони вже такі міцні, от саме зараз її треба розсаджувати. Я її розмножую, тому я буду розсаджувати зразу в горщики. Ну, а і таким чином я ще в себе готую місце для майбутньої висадки хризантем, тому що поїду ще сьогодні заберу, ще замовила, в общем, скільки, ще 25 різних кольорів замовила. Тому я зараз викопую і всі розсаджую в горщики. Якщо ви для себе, то ви можете відразу вже його садити в землю, вже досить тепло, я думаю, дасть Бог, приморозків може вже не буде. Ну, але якщо розумієте, що можуть бути у вас ще в вашій місцевості приморозки, то тоді краще теж її або ще почекати, або посадити в горщик, щоб можна було перенести, якщо буде мороз. Ну і ми відокремлюємо різні паростки, щоб з корінчиком було. Це, бачите, ще роса. Працюю дуже рано, тому що не можу працювати так, відірвалося. Не піде, не можу працювати на сонці. Є проблеми із серцем, тому зараз поки рано-рано попрацюю, а далі буду ховатися від сонечка. Наша задача, так, треба розмочувати, мабуть. Наша задача — це відірвати так, щоб воно роз'єднати, щоб воно відірвалося з корінчиком у вас. Зараз будемо пробую таким чином. Старий в мене кущ, тому воно так трохи, коли кущ молодий, робити це кожного року, то воно, відповідно, буде легше. Довгі оці корінці нам не потрібні, їх відрізаємо. Ну і ґрунт мій улюблений варіант, 50 нейтралки, 50 універсального, перліт, і сюди я трошки додала мінерального добрива. Я додавала яромілу, у нас вона лишилася з минулого року, але будь-яке мінеральне, яке, ну, весняне, яке у вас є, або пролонговане, можна додати і таким чином робити. Ну і далі вони в мене йдуть, будуть йти на Дорощування я розмножую по горщикам, тому що я готую їх до продажу. Але, звичайно, висаджую собі маточні кущики. Ось, бачите, такий виходить. Майже черенок, але вже з корінцем готовий. У мене можливості їх живцювати немає, не було в усякому випадку, тому що не була готова теплиця. Я вже казала, що я так вирішила, що я буду займатися розплідником серед зими, і тому у нас цей рік він більше такий організаційний, підготовчий, ну, але ж не хочеться втрачати сезон, хочеться ще щось встигнути зробити, тому що поки що тільки гроші вкладаються в це, то хочеться хоча б на таких варіантах, як хризантема, там, що в мене ще може бути в цьому році, полуниця буде сортова, ну, хоча б трошечки відбити те, що було вкладено в це. Ну, ось так, от по такому принципу. І з такого одного паростка, з такого череночка тоді формується кулька. А от якщо ми залишаємо, то старі корінці, старі пагони, вони заважають, і, ну, не те, що заважають, вони займають місце всередині куща, і таким чином кущ втрачає щільність, розвалюється, і він не виглядає як мультифлора. І саме тому багато людей каже, що от купували як мультифлору, а в ітогі типа не росте. Але насправді це не тому, що вам продали не мультифлору, це тому, що ви його не розсадили, і саме тому він втрачає оцю свою форму. Ну, поживцюю так, порозмножую так все, далі вам покажу, як уже буде виглядати. Вчора я також розсаджувала, але другий сорт хризантеми, це бордова, а вчора я розсаджувала червону з жовтою серединкою. Ну і покажу, як виглядають вони через добу.
Ось так виглядає хризантемка, яку я вчора розсадила. А сьогодні буду продовжувати.
Так, будні садовода. <clears throat> Сьогодні буду висівати лунарію. У мене є насіння. Не знаю, якого вона кольору буде, чи білого, чи рожевого. Подивимося. Ось так виглядає це насіннячко. Ну, мабуть, блистить. От ось таким от чином. <clears throat> Буду висаджувати, думала в касету, але ні. У мене є отакі 100-грамові стаканчики. Вона дуже швидко повинна зійти і буде в неї міцне коріння, тому хочу відразу в стаканчики, щоб тоді далі не пересаджувати її по 10 разів. Ну, звичайно, що треба зробити дренажку обов'язково, тому я зараз буду їх різати. Ґрунт, склад ґрунту 50% нейтрального торфу, 50% універсального ґрунту і від цієї кількості десь приблизно 10% перліту. Ну і дорізаємо, і буду зразу її висівати.
Набиваю всі стаканчики ґрунтом, трошки його притрамбовую і далі розкладаю в кожен стаканчик по одному насіннячку. Воно досить велике, його зручно розкладати, і лунарія повинна зійти досить швидко. Після того, як насіннячко розкладене, просипаю його ґрунтом, ну і лише тоді зволожую. Я зазвичай працюю з сухим ґрунтом, так зручніше, чистіше. Ну, а далі залишаю посіяну лунарію на вулиці, на сонечку. Уже досить тепло. Я думаю, що все повинно бути ок.
Все посіяла, хризантему частково розсадила, частково ще повернусь до неї. І зараз, поки на вулиці жара, їду на нову пошту отримувати свої квіточки. Повертаюсь додому, отримала свою посилочку, дуже задоволена. Дивіться, яка краса в мене їде. І шиловидний флокс, не думала, що він так пахне. Вся машина в ароматі. Просто супер. Будемо висаджувати, радуватись життю.
Друзі, підтримайте мене, будь ласка, підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. На сьогодні в мене планові роботи закінчилися, а далі вони планові, позачергові, покос трави, прополка. Бажаю вам гарного вечора, квітучих садів. До зустрічі!